Ми на ринку юридичних послуг з 87-го року. Основними ініціаторами створення цієї сьогоднішньої юридичної фірми це були студенти. Студенти мене, як я говорив, втягнули в цю справу. І за що я, кстати, по сьогоднішній день, якщо оцінити все те, що пройшло, їм вдячний. Час міняється, багато що змінюється. Сьогодні особливо важливе значення має і швидкість доступу до інформації, і уміле її, так сказати, використання, да й змінилася стратегія і тактика юридичного бізнесу. Особливість українського ринку юридичних послуг полягає в тому, що тут головну роль грають національні компанії. Наші національні юридичні фірми задають основний тренд і тон в розвитку. Тому ми вирішили, що нам треба дещо виглядати по-іному, по-новому.
Нам нравится управлять изменениями, и мы думаем, что будем продолжать в этом русле работать, творить, достигать своих целей, будучи среди лидеров на юридическом рынке.
Основна новина, з якою ми хотіли б з вами поділитись, Рада партнерів прийшла до висновку і прийняла рішення, що у нас з сьогоднішнього дня буде новий керуючий партнер. Ми будемо перші, хто змінить керуючого партнера. Якщо ви звернете увагу, то сьогодні на ринку України керуючими партнерами є партнери-засновники. Ми відступимо від цього принципу. Ми прийшли до висновку, що кращою кандидатурою на сьогоднішній день керуючого партнера буде Андрій Васильович Стельмащук. Людина, яка, по суті, як юрист, виросла у нас на фірмі. Він прийшов до нас стажистом, по-моєму, на якому курсі, я вже не пам'ятаю, на четвертому курсі юридичного факультету Києво-Могилянської академії. Ми виходимо з того, що Повинна бути у менеджменту молода, здорова, енергійна ідея. По-перше, ми вважаємо, що повинен бути принцип змінності керуючих партнерів. По-друге, ми виходимо з того, що це міжнародна практика, і хотіли б бути новаторами і зачинателями цієї справи у нас і показати, можливо, приклад в цьому відношенні і іншим.
Я відчуваю велику відповідальність, яка зараз з приємністю лягає на мої плечі. І я впевнений в тому, що наше партнерство, наша фірма, не я один, а вся наша команда, кожен учасник нашої команди, ми зможемо здолати ті труднощі, які є в цей непростий час. Ми зможемо не просто успішно пройти цей час, але і наростити м'язи. Ми зможемо лише здобути в ці складні часи. І я переконаний, що наші спільні дії усієї команди ВКП, вони будуть гідні того, щоб називатися лідером юридичного ринку. Час перемін, який відбувається довкола, він ідеальний для того, щоб впровадити їх саме тепер. Логотип, який ми сьогодні презентували, достатньо інноваційний, він підкреслює певну легкість, він підкреслює певну цілеспрямованість, і він, на нашу думку, має бути трендсетером в тому, що відбувається на українському юридичному ринку. Те, що ми гуртуємось не довкола копійки або гривні, а довкола цінностей, робить нас сильною юридичною фірмою, якій нічого не страшно. І я не боюся того, і навпаки хотів би, щоб моя каденція як керуючого партнера, вона була достатньо короткою, так як ми про це заявили, і щоб відбувалася постійна ротація керуючих партнерів в нашій фірмі, оскільки ми бачимо себе юридичною фірмою, яка створена засновниками не для того, щоб за їхнього життя заробити гроші, а створена для того, щоб фірма існувала на віки. Ми бачимо, що ці труднощі, які є зараз в економіці, їх можуть здолати юридичні фірми, їх може здолати бізнес, якщо він буде підходити до ведення бізнесу не з точки зору короткострокового заробітку, а з точки зору довгострокової перспективи. Тобто працюючи на те, щоб вести свій бізнес чесно, відкрито, за єдиними правилами, і тоді у виграшній ситуації буде кожен.